Та що ви робите, ё-моё? Нормально, да? Ну так як ми й думали, дванадцять метрів він кидає. Коротше, трохи не підрозчитали, сипнули двісті п'ятдесят кілограм на гектар. Ну, коротше, в середньому три погона з одного. І пішов. І полетіли. Доброго ранку, друзі, колеги. Сьогодні у нас двадцять шосте лютого. Їдемо підживляти нашу пшеничку. За бортом півтора градуса морозу. Ночі було три. Я думаю, трошки підмерзло. Дивіться, який красивий схід сонця сьогодні. Такий уже десь трошки весняний. Поїдемо, підживемо сульфат амонія, хоч трошки дамо їй. Стоять джигіти вже ждуть. Зараз будемо починати розкидати. А вони вже навіть і грузять. Нормально, да?
І пробило, блядь.
Пробило, да?
І щас. Та тут все.
Удобно, да?
Конечно. Це тут все зробив.
Ставимо навігацію.
Нам.
<laughs>
Ну я завівся як джигіт, Не, конечно.
Да, нормально? Ну, слава Богу. Така пшеничка, друзі. Д С В Артист. Повторюся, ще п'ятнадцятого вересня посів, сто двадцять кілограм висівалося, плюс сто кілограм сульфату амонію. Більш нічим ми не працювали тут, це буде перше підживлення наше. Такий її стан, друзі, довольно таки мощне. Хорошо розкущилась, взяв я з собою лопатку. Трошки пізніше викопаємо, глянемо, порахуємо і подивимося і кореневу систему, і кількість пагонів. Так що дивіться, далі буде цікаво. Розкидаємо таким маленьким руміком. Була можливість у нас взяти великий, цей на, на три тони, прицепний. Ну не хочемо ми, ну м'яко, мороза як такого немає. Е, градус півтора мороза, ще м'яко на полі, дуже ми сильно ним е, потопчемо. Так що прийняли рішення, е, хай воно не буде так, може, точно, як тим, але е, не так витопчемо саму пшеницю. Так що такі справи. Зараз будемо загружатися, підключимо комп'ютер, підключимо навігацію, щоб хоча б точно більш-менш по навігації кидати. Зараз заміряємо, скільки в нас е, по ширині він кидає, бо по книжці вроді пише п'ятнадцять метрів, ну п'ятнадцять він не кидає, думаю, десь метрів дванадцять, може тринадцять. Зараз точно отрегулюємо і потім покажу вам вид з трактора, з роботи, як воно все відбувається. Включай навігацію. Що, удобна та штука, що висипати міндобриво?
Конечно.
Да? І сівалки буде удобніше грузити, не відрами.
Зараз хай же ж, чи воно піймає, ну блимає. Ми тоді підключали, блимало.
Та ну піймає, де вона дінеться, блядь. Немає права не піймати.
Да.
Ти ж там включив антенну саму, да?
Да, да.
Ну.
Я її не виключав.
Так.
Єсть, вісімнадцять, заебись.
Є, де я бачиш, уже все.
Так, дальше нам створити поле.
Створити поле і треба ж нам відрегулювати ширину буде агрегата. Створити поле і цей же ж. Де в нас агрегат регулюється, сам ширина.
Угу.
У меню.
У меню.
У меню. Налаштування техніки.
Налаштування техніки.
Так. Ширина штанги двадцять один, а нам треба скільки метрів. Зараз оце ж ми заміряємо і поставимо, скільки нам треба метрів.
А зараз узнаємо.
Вітрюган такий холодний, страшне.
Як соль, да?
М.
Морська.
Ну, я там.
Ну, поправ, вже не сипеться, бач.
Оце воно поняло, такий прослойка должна бути, бо там оті ліпістки, треба його трошки вниз.
Ага. Щоб воно зацепились вони, да?
Да, да, да.
Такі кристалики. Ну, бач, сипеться, хоч не закам'яніло.
Воно б не вспіло закам'яніти. Ну, я гур на степ і колосок буде пів метра.
Колосок пів метра, да. <clears throat> А що, це ти на, на весь відкрив чи ні?
Ні, на одну.
На одну тільки. Може, дужче відкрий?
Буде трошки менше.
Як буде менше. Так що так, друзі, потихеньку працюємо. Армянський подогріватель работає. Завівся як часики. О, трошки підшевелив. Пошло? О, пошло. Открывай, пробуй. Сейчас замеряем ширину. Мало. Дуже мало. Да що ви делаете, ё-моё? Давай, пішов. Пробуй.
Зараз заміряємо ширину. Ну так, як ми й думали, дванадцять метрів він кидає. дванадцять метрів ставимо, нажимаємо. двадцять один спутник у нас знайшло. Е, вставай, Сань, вставай же ж туди з краю зараз, попід посадкою.
Ну да, да, по-любому. Я сейчас начну зразу закрашувати, щоб мені було видно.
Да, і нажимай же ж зарисовку.
Да.
І полетіли. Сипеться, значить кидає щось.
Ну да.
А сипе, сипе.
А вроді більш-менш відкрили, ну, отвори вже дужче приоткриті.
Ну да, та воно і...
Ну це, це Максим так кидав, поняв, ми нічого не перерегулювали.
А... Ну, пшеничка така, на вид вроді непогана, да?
Конечно. Против таку чосінь бомба.
Ха-ха-ха.
Як бачиш, за два года, як понад посадочкою красиво зробили, блядь.
Ну, конечно. Трошки під, підакуратили.
Ну, то туди.
Коротше, трохи не підрозчитали, сипнули двісті п'ятдесят кілограм на гектар.
І туди, і назад должна хватить.
Ну, зараз це був пробний заїзд.
Дев'ятий пішли туди і назад, получиться е, десь по дев'яносто.
Уменшили, переставили <coughs> дірочки на меншу, бо дуже сипе. Е, гектар двадцять соток зробили і висипали, считай, двісті п'ятдесят кілограм.
І що він не потягне дев'ятий.
Будемо трошки швидше ходити і менше дірочок.
А ну тепер посчитаємо, скільки буде. Дивися, якщо нам двісті кілограм хватить туди назад, це на, на два чотириста, да?
Чо, двісті, тут вже ж більше, ніж двісті ми сипемо.
два і чотири, два і чотири.
Ми десь двісті сорок кілограм воно ж влазить, поняв, десь так.
Сюди.
двісті тридцять.
Ну, двісті сорок.
Ну якраз.
Якраз на гектар сто буде, да? На, за оборот.
Ну да, я- да, да, да.
Ото дев'ятою хватить зараз туди і назад.
Так прямою чи...
Ну, щас пробуй хай.
Прямою.
Прямою лупась.
А як не хватить, то зробимо край. Поняв?
А,
Щоб менше було, ну, гони, щоб коротше були.
якщо, а, що, якщо не дойде до краю, не хватить трохи, ще край зробить більше.
Да, край зробимо і буде хватати.
Да. Хватить, дев'ятої хватить, щас сто сто тільки у посадку дивись.
Так він, де- він дев'ятою сотню йде, Льох.
<laughs>
Та більше нахуй.
Я тобі кажу, на по трасі сотню.
Та сто один нахуй, йо.
сто чотири.
Та це по-армянськи, блядь, а як по-циганськи. Тільки ти, ладно, біля посадки, там диви, даєш просеку шукай, тільки і з'їбався ляв.
О, ну да.
Ого, та я на, на цьому, на тормозі круть і пішов назад.
Ха-хай, блядь, крути в релю, нахуй. Ну да, тут, блядь, сейчас мішка не буде, йо.
Ну. Ж кажу, там останеться якраз ото п'ятдесят кілограм, блядь.
Да.
Так, ну дубль два. Побачите, ну реально багато. Сипнули. Зменшили дірочки, зараз будемо пробувати. Должно туди і назад хватати, якраз кілометр гони.
Давай, давай, ща! Ща! Дев'яту
Саня! А, зарисовку ж треба включити.
я включал! Пошел! О!
О!
Дев'ять дев'ятої хуярі прямої, що їбе? О!
Вшилив!
Оце пошел, блядь! Та він потягне і зразу дев'яту.
Конечно.
Блядь, армянська харя твоя!
Хм.
Пошел, пошел! Сейчас хоть бы посадку минув. Тільки гурт оприскує це розкидач остався, блядь. А він запив, блядь.
Да, звісно, не Амазон. Далеко нам ще до Амазона. Але стремимося. Так, ну отака. Викопали трошки неудачно, звісно, ну. Така коренева система. Опа. І готово. Вже трохи отсирівший, да?
Так, ну пробувати, пробувати восьмою.
Знизу. Знизу мішка. Да, пробую восьмою.
Я ж на одну поділку відкрив.
Ну правильно.
Аро!
Хорош, да. Чуєш? Ми зараз, може, сто п'ятдесят шостим туди під'їдемо, щоб сюди не кататися. Чи, чи тут стоять?
Та воно зараз буде отак, шмалиться.
Ну давай, ладно.
Восемь, восемь, прямо.
Восьмою прямою. Ну пробуй, пробуй.
А я, значить, тоді буде, буде дев'ятої пониження, ладно? Сидів, давай.
Короче, в середньому три погона з одного. Не в середньому, а на кожному по три. Немає ні два, ні чотири. Не знаходив. Може, десь і є, ну в основному три. Так що нормально. Ось подивіться, друзі, яка яма. Бачите, посеред поля. Було рівне поле. Годів п'ять-шість назад, може трохи і більше. Приїжджали ці геодезісти, шукали тут нефть чи газ, чи що вони там шукали, розкидали там кабеля по всьому селу, по полях. І стукали якоюсь штукою, ну типа шукали. І появилася тоді після цього тут така яма. І яма вже така. То було там два на два, а з кожним годом все більше і більше. Ось дивіться по трактору.
Оп. І вже отака яма. Прилічна. Так що такі геодезісти. О, це десь воно таке. Плюс-мінус. Шмале. Не було вже цієї ями.
Та не було, вона була тут єлі-єлі.
З кожним годом все більше і більше. А погодка, да, так красиво прям. Пшеничка починає зеленіть.
Е,
Вже весною пахне.
чуєш, от тут трошки осталось, хай воно так і буде, да?
Да, нормально. Ось пшеничка бомба. Каже дядь Юра, колоски треба буде підпирати дрючками, бо будуть падати. Так, ну діло движеться к концу, так сказати. Осталось, остався у нас один бег. Зараз досипемо. Получається, оце ми десь, десь приблизно дойдемо оце до сюди, ну, по посадку, воно поле таке. Тут виходить два е, таких пуза. Е, розкидали ми там уже скільки, по-моєму, чотирнадцять гектар чи що. Е, а ось цю сторону будемо працювати касом уже пізніше, десь там в березні місяці будемо заїжджати, працювати касом. Нормально виходить, зловили ми е, цю норму, що нам треба на другий раз. <clears throat> Получається десь в районі ста двадцяти, ну сто — сто двадцять кілограм на гектар. Плюс-мінус. Там, ну, понятно, що це не Амазон якийсь, що це буде супер точно, але по навігації більш-менш буде нормально.
Е, так сказати. Так що зараз доробляємо це і поїдемо виорати. Там нам треба кусочок віддали біля нашого огорода, там ще шістдесят соточок. Е, після кукурудзи зараз юто заведемо і поїдемо їх заділаємо. Покажу юто в роботі по кукурудзі. Так що не перемикайте. Захерячив дуже. Дуже зашмалив, да? Трошки треба витягнути. Главне, мішок не пробить. Перестарався, да?
А воно, блядь, должно назад піти, тільки що воно йде, блядь.
Чого воно не йде, хто зна. І відкрити не виходить, да? І пішов. О, оце воно. І пішов.
О! Ой, ебать!
Що, дядя Юра?
А що, нормально все розчитали, сейчас вилив, ёб твою мать, блядь, все окей, нахуй. дев'яносто на гектар, нормально.
дев'яносто сто плюс-мінус.
Да, плюс-минус, туда-сюда. Ну, настроили, сейчас іде, ёб твою мать.
Короче, пшеничка должна бути в огнях, да?
Да, диви, яке воно файне, диви, бля, а? Сам би я кушав, так нема масла, блядь. Але масло треба заробити, а армян, сука, ніхуя не робить, блядь. З ним я...
Паразит, паразит.
Да, я з ним масло не буду їсти, нахуй.
За одним столом, не?
Ну, армянська харя сам з'їсть, нахуй, сука. Все.
Так, дядя Юра, скажіть, щоб підписувались на канал, а то вони взагалі не хочуть.
Так припухли, черкайте там, щоб все нормально, лайки, чмоки, чмоки.
Ми для кого це все знімаємо?
Ага, блядь, просто так чи що? Не для Соединенных Штатів Арменії, блядь.
<laughs>
А для нас, хохлів, блядь. Хоч я молдаван, нахуй. Ну я шкоди на Україні не роблю, блядь.
Ну правильно. Так що підписуйтесь.
А, і майте на увазі, блядь.
Тільки так. На колеса вже налипає. вісім часов, вже сонечко піднялося, починає підлипати. Все, шабашем.
чотирнадцять гектар він засипав, ну і тут ще десь на два гектари. шістнадцять гектар е, розсипали, це ми, виходить, скільки? Півтори тони. Ну да, десь по дев'яносто кілограм, хотіли по сто, ну трохи не вийшло. Сипеться. Все, вперед. Забираємо прицеп і уходимо. Їдемо орати. Все, вперед. Як не крути, друзі, дивіться, а земелька то сохне. І сохне досить швидко. Подивіться, зверху вже висохло. двадцять шосте грудня. В тому році ми почали влагу закривати дев'ятнадцятого березня. В цьому році, бачу, мабуть, будемо раніше. Є ще в нас, друзі, отака пшеничка, сорт називається No Name. Посіяно тут, я навіть не знаю, що, просто з кучі набрано, не хватило нам зерна тут, маленький кусочок, буквально тридцять соточок. Ну, вона ще тут і більш-менш сіяна тут вона обичною СЗшкою. З карбе... з селітрою ми сіяли, по-моєму, по сто кілограм. І підживляли ми тут два рази розкидали е, селітру. Ну, така, ще щось тут і буде. Так що така ще є пшеничка. Зараз поїдемо ще глянемо. Богдана у нас є. А це наша пшеничка Богдана. Там писали, щоб показав. Це більш пізній посів був. Вже в, на початку жовтня вона посіяна. Після соняшника сіяли обикновенною СЗшкою, давали при посіві сто кілограм карбаміда і все. І підживляли ми її зимою один раз. Ну, не зимою, а може пару, пару тижнів назад. Теж по сто кілограмів карбаміда. Ну, слабше вона виглядає, естественно, чим ДСВшна пшеничка. Ну, але теж більш-менш е, нормально, якщо можна ось порівняти. Холдингова. Це кусочок тут, типа, один пай їхній. Ось стовпчик. То справа це буде наша, а зліва це буде холдингова. Е, то трошки різниця є.
Так що це теж ось холдинг. Не підживляють вони, щось там вроді би немає грошей. Не планують підживлення. Ну, а ми хоч щось, ну, дамо. Ранку сьогодні, на жаль, показати не вийде, того що вже воно, температура піднялася і земля розкисла, дуже мокро, дуже сиро. Будемо вже завтра з утра, часиків з п'яти, там буквально на, на час роботи виорати його. Якщо встигну з утра приїхати, що він ще не виоре, то обов'язково покажу. Ну, а так ще оранка буде, то будемо показувати Юто в роботі. Так що такі справи. Ну, а так то, друзі, дякую, що дивитесь наш канал. Дякую, що підписуєтесь на нас. Дякую, що ставите лайки. До речі, хто ще не підписався, прошу підписатись. Ще буде багато цікавих відео на каналі. Так що, друзі, до нових зустрічей, всім добра.